Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Новий день, нові новини, нова важлива інформація. І про Польщу, і про Німеччину, і навіть на початок про НАТО. Зовсім коротенько. Тому рекомендую додивитися до кінця та підтримати це відео. Дякую. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, в якій вона закликає всіх членів Альянсу прийняти Україну до Альянсу НАТО. Як вам така пропозиція? Я, наприклад, двома руками за. Асамблея закликає уряди й парламенти держав-членів Альянсу наростити політичні і практичні зусилля, аби допомогти Україні отримати запрошення та якомога швидше стати 33-м членом Альянсу НАТО. Двома руками за. Як на мене, це єдиний варіант себе забезпечити, Україну забезпечити і всіх українців від майбутніх нападів сусідів, скажімо так. Наступна інформація буде стосуватися українців в Польщі. Цікавий новий оприлюднений звіт від Національного банку Польщі, де є вказано, скільки громадян України, які зараз є на території Польщі, бажають залишитися в Польщі надовго або назавжди. Кожен рік це робиться, кожного року проводиться опитування і цього року також. І, скажімо так, відсотки все більше і більше змінюються в некорисну сторону щодо України. Національний банк Польщі НБП оприлюднив новий звіт щодо життєвої ситуації українців в Польщі. Стверджують, що кожен п'ятий українець, який приїхав до Польщі після початку війни, планує залишитися на території Польщі. 21% українців, які прибули до Польщі після російського вторгнення, і 48% тих, хто приїхав ще до війни, мають намір залишитися в Польщі на постійне проживання. Тут можна навіть таку паралель провести. Ті, що приїхали вже давно, з них 48% планує залишитися надовго або назавжди. З тих, хто приїхали там порядка 3-2 років назад, 21%. Тобто це прямує до збільшення відсотку. Чим довше буде війна, тим більше той відсоток буде рости і більше українців захочуть залишитися. Вже кожен п'ятий хоче залишитися. Крім того, 19% біженців з України та 10% мігрантів, які приїхали до війни, хочуть залишитися в Польщі на довший термін, хоча й планують повертатися в Україну. Водночас лише 2% українців розглядають можливість залишити Польщу на користь іншої країни. Ну, тобто 2% хочуть виїхати там в Німеччину, Чехію, Іспанію, Італію і інші країни. У департаменті статистики Нацбанку Польщі зазначають, що порівняно з попередніми дослідженнями група людей, які не впевнені у своєму майбутньому, не зменшується.
Аж 56% біженців з України і 39 мігрантів, які прибули до війни, залишаються невпевненими щодо своїх подальших планів. Тобто вони коливаються, чи залишатися, чи повертатися, чи їхати в іншу країну, що робити, не знають. Для українців вирішальним фактором щодо повернення в Україну є закінчення війни. Ну, це тут не обговорюється. Звичайно, що велика частина українців повернеться в Україну, як мінімум на зараз, на завтра чи там на післязавтра, якщо війна закінчиться. Але чим довше це буде продовжуватись, тим ця ситуація погіршується. Інші важливі фактори включають тугу за сім'єю та проблеми з роботою в Польщі. Українців заохочує залишитися в Польщі можливість забезпечити себе, задовільна робота та відповідні умови проживання. Статистика така, з якою не посперечаєшся, тому що так це все і відбувається. З тими українцями, з якими я спілкуюся, з тими запитаннями, з якими я стикаюся на щодень, з українцями, які мені їх задають, чи з якими я бачуся, з якими я спілкуюся, які до мене телефонують. Так це все і є. Це робота, це коли закінчиться війна і що далі робити. Тобто стандартний набір запитань в більшості українців, які зараз в Польщі чи в інших країнах. Зараз перемістимося до Німеччини, і там говорять, що Німеччині, німецькій промисловості, німецькій економіці потрібно щорічно приблизно 300 тисяч іноземців, щоб задовільнити всі потреби. Незважаючи на нещодавні реформи законодавства про трудову міграцію, Німеччина все ще стикається з гострим дефіцитом кваліфікованих працівників. Нове дослідження показало, що цей дефіцит доведеться заповнювати за рахунок іммігрантів. Згідно з дослідженням, проведеним на замовлення фонду Бертельсмана, робоча сила Німеччини може скоротитися на 10% до 2040 року без значної імміграції. Дослідження показало, що без припливу близько 300 тисяч кваліфікованих іноземних працівників на рік численність німецької робочої сили може скоротитися з 46 мільйонів 400 тисяч зараз до 41 мільйона 900 тисяч у 40-му році. До 60-го року вона знизиться до 35 мільйонів. О як! Відхід бебі-бумерів з ринку праці створює великі проблеми, сказала Сюзанна Шульц, експерт з питань міграції компанії фонду Бертельсмана. Шульц зазначила, що внутрішній потенціал Німеччини потребує подальшого розвитку і збільшення, але також і те, що цей демографічний зсув вимагає імміграції. І що тут скажеш? Кожна країна, яка зараз розвивається, я маю на увазі Європейського Союзу, що Польща, що Німеччина, що інші країни, де є якась промисловість, де розвивається економіка, де країни вважаються промислово розвиненими і взагалі розвиненими, там потрібні робочі руки. Є будівництво, є сфера обслуговування і інші сфери, автомобільна, автобудівельна, металургія та інші, де потрібні Люди. В Німеччині бракує рук, тому Німеччина спрямовує тих мігрантів, українців, які на параграфі 24, щоб вони йшли працювати, щоб заповнили ці прогалини. Те саме стосується Польщі. Польща також щороку робить опитування, щороку робить певні зрізи по тому, що їй бракує, і там також бракує сотні тисяч робочих рук, якими вони заповняють українцями, і того ще недостатньо. Ви знаєте, що вона і в сторону Азії дивиться, Польща, і інші країни, і в інші сторони, щоби заохотити мігрантів, щоби заохотити людей приїздити до Польщі, до Німеччини, до інших країн, для того, щоб вони працювали, для того, щоб вони заробляли гроші, виробляли продукцію, і Польща, Німеччина та інші країни виростали, збільшували свої об'єми. Так це працює, і так в Німеччині бракує рук, в Польщі бракує рук. І українці тим максимально добре користаються. Ну, ті, хто адаптується, ті, хто знаходить себе в тих чи інших країнах, а таких досить багато. Нема такого, що мільйон українців приїхало в якусь країну, і вони там всі сидять на якійсь там допомозі. Навіть в Німеччині, де складна мова, де складно адаптуватися, все одно відсоток щороку, щороку росте, коли українці адаптуються, вивчають мову, перекваліфіковуються, знаходять роботу. В Польщі простіше, тому що польська мова простіша, польське працевлаштування простіше, там взагалі майже нічого не потрібно, щоб в Польщі працювати, і там відсоток значно більший. І всюди люди працюють, всюди люди заробляють, і вони якраз допомагають тим економікам максимально добре рости. Але цього ще замало. Друзі, ось такою інформацією, такими цікавими даними я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво, ви додивилися до кінця та, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.